Всім привіт! Мене звати Тетяна Петренко, я випускниця курсу SMM і зараз закінчую вже цей курс і хотіла поділитися з вами своїми думками та емоціями після цього курсу. Я сама проживаю в Мадриді вже багато років, маю тут стабільну роботу, працюю в банку, але завжди мала творчу натуру, мені завжди дуже подобалося знімати різні відео, як для себе, для свого інстаграму, так і для інших людей також. Тому в один момент я зрозуміла, що це може також приносити певний дохід, і навіть непоганий, якщо в цьому розумітися і робити все гарно, професійно і правильно. Тому почала більше розвиватися та цікавитися цією сферою. І до курсу я вже мала один проєкт, але коли я почала в нього поглиблюватися, почала вести цей проєкт, я зрозуміла, що все ж таки мені не вистачає певного фундаменту, певної теоретичної основи і також, звісно, практичних знань. Для цього я почала шукати, де б мені можна було розвити себе в даному напрямку, щоб мені дійсно допомогли професійно, наставили мене і дали мені той необхідний багаж знань, <laughs> який би мені допоміг далі в цьому працювати і бути професіоналом своєї справи. Звісно, до самого курсу я цікавилася вже цим напрямком і читала для себе, дивилася також різні відео, але я розуміла, що все ж таки професійних певних навичок мені це не додасть, що потрібно все ж таки знайти дійсно професіоналів, які зможуть мене навчити тому, що мені дійсно необхідно. Ті, кому я б змогла задати питання, і вони б мені відповіли саме напряму, саме те, що мене цікавить. І через це я почала шукати школу, академію, яка б мені змогла в цьому допомогти. Так як я чула багато разів про Genius Space, я найперше зайшла до них на сторінку, щоб перевірити, чи в них є такі курси або щось схоже щодо цього. І, звісно ж, <laughs> я знайшла саме той курс, який мені був потрібен. Саме завдяки курсу я дізналася, що SMM – це не лише про контент, що SMM має багато різних розгалуджень. І те, що сталося зі мною під час самого курсу, це ви можете зрозуміти, що певні напрямки – це зовсім не ваше, а в інших ви навпаки можете розвиватися більше і глибше, і це вам буде дійсно подобатися. І це буде не лише контент, а, наприклад, аналітика, або розроблення стратегії, або, можливо, копірайтинг. Цьому всьому, що є великим плюсом даного курсу, ви можете навчитися саме під час цього курсу. Тобто ви не лише приходите в SMM і вам розповідають один напрямок, як, наприклад, я хотіла і шукала лише про контент, А дізналася набагато більше. <laughs> Нас навчили всьому, нам розповіли про всі галузі, ми мали практичні з усіх цих розгалуджень, і це був дійсно професійний лекційний матеріал, практичний матеріал. Ми мали фідбеки, ми мали підтримку наших менторів і завжди могли запитати те, що нас цікавить, і завжди мали підтримку в чаті, і <laughs> деколи навіть, я би сказала, 24/7, що нам наші ментори відповідали, їм велике-велике дякую за це. Це було супер. Ось. Тому хочу сказати, що цей курс дійсно коштує всього приділеного часу і ваших інвестицій 100%, тому що ви йдете за одним, а отримуєте набагато більше. Ви дізнаєтеся багато того, що вам ніхто не розкаже просто в відео на Ютубі, або, не знаю, не напише там на безкоштовних курсах в Телеграмі, ось, або щось типу того, чи якийсь дуже швидкий курс в Інстаграмі, там лише за 200 гривень, наприклад. Ніхто вам цих секретів так не розкаже. Саме на цьому курсі вам дійсно розказують, що як створюється, поетапно, покроково. Ви бачите всі клацання, повторюєте за вашими лекторами і створюєте щось нове самостійно. І сидите і розумієте, що вау, я сама це створила. Тому цей курс вартує того, щоб на нього йти, і я ні на хвилину не пошкодувала про це. <laughs> Хоча в мене були деякі моменти, коли, на жаль, в мене не виходило зробити все вчасно, але ви можете написати в підтримку, пояснити ситуацію, і вас всі зрозуміють, допоможуть і щось порекомендують, допоможуть в ситуації, і знайдемо рішення разом, як то кажуть. Тому, навіть не дивлячись на те, що десь колись в мене щось не виходило робити вчасно, все одно я змогла пройти цей курс. <laughs> Мені залишилася ще лише остання моя фінальна робота, мій проект. Суть в тому, те, що я хочу донести в цьому відео, це те, що я на 100% задоволена тим, що пішла на цей курс. І в жодному випадку не жалкую ні втраченого часу, ні коштів, нічогісінько. Я отримала набагато більше, ніж планувала взагалі.
Великий багаж знань, велика допомога в плані моєму професійному, що я вже відчуваю, як я можу працювати в даній сфері більш професійніше. У мене є певне розуміння, як працюють соцмережі, як потрібно правильно це все робити, як це вести, як спілкуватися з клієнтом. Цього всього вас також навчать на цьому курсі. Тобто все від нуля, від початку, як би ви мали знайти своїх клієнтів і до кінця, до того, що ви маєте надати своєму клієнту, ці всі розроблення стратегій, ці всі брифи, ці питання, які ви маєте надавати клієнту, щоб зрозуміти, що від вас він хоче, а ви від нього, цьому всьому вас навчать. І в кінці потім, звісно ж, вам розповідають, де ви можете знайти цих клієнтів, як їх шукати, як з ними спілкуватися. Тобто навіть цьому комунікаційному елементу вас все одно вчать, <laughs> хоча, мені здається, це навіть не мало би входити в даний курс. Моєю порадою, напевно, єдиною порадою, яку б я дала людям, які б дивилися це відео і думали, потрібно йти сюди чи не йти, потрібно купувати цей курс чи ні, чи, можливо, витратити ці гроші на щось важливіше. Я б радила все ж таки піти. Якщо ви вже на цій сторінці і ви вже дивитеся це відео, отже, все ж таки ця сфера вас цікавить, і все ж таки ви на щось розраховуєте, і ви, можливо, вже почали навіть працювати в цій сфері, як працювала я, ось і шукаєте для себе розвиток, щось нове, якісь нові знання. Отже, ви вже в пошуку. Якщо ви вже в пошуку, то не сумнівайтеся. Саме цей курс від SMM, від Genius Space вам допоможе 100%. Від нуля і до всього, що вам необхідно. Ви дізнаєтеся все, що вам потрібно. Ви вийдете після цих 3 місяців курсу з таким багажем знань. Тому не вагайтеся, купуйте цей курс, він вам 100% допоможе. Я бажаю вам удачі!